Тим самим фінансувати комісію. На сьогодні в Європі так само є, що всі платять регуляторам
Багато, так, так, багато, багато країн,
і такі самі відсотки.
ну, по відсоткам, як кажуть, будемо торгуватися, а принципи, принципи дійсно є. От ми вивчали досвід от, польської комісії, іспанської комісії, ну, багатьох, і в, в Німеччині. Принцип, в принципі, такий, що комісія, регулятор фінансується ринком. Тобто не з бюджету, а ринком. І в Німеччині там взагалі абсурд такий, як нам здається. Наприклад, на Deutsche Börse, да, вони наймають співробітників комісії і платять їм гроші за те, що вони в них працюють і за ними наглядають. Ну, навіть такий, як нам здається, абсурд. Але це, напевно, тільки, ну, у нас теж так прописано, але у нас це не працює. Думаю, треба бути німцем тільки, щоб це, щоб це працювало. То про відповідь так. Е, про відсотки, як це все буде, я ж кажу, це ми будемо домовлятися, але загальні принципи будуть такі, що е, на біржі має бути дешевше, ніж поза біржею. Е, я думаю, що, е, напевне, ринкові фонди має бути дешевше, ніж венчурні. Е, це, знову ж таки, тільки моя думка поки що. Е, ну, десь приблизно так. Про цифри, дивіться, ідея в тому, щоб воно працювало. Да? Не, не, от в свій час, коли ми там вирішували, яку комісію вести, наприклад, на українській біржі, да? Тоді всі сиділи, рахували, там більше, ніж одного базового пункту не складалося. От, хоча хотіли, ну, хотіла більше заробляти більше біржа, да? І, але прийшли до того, що важливіше розвиток, важливе формування ринку, а потім уже доходи. Тому було прийнято ось таке рішення тільки ввести один базовий пункт, наприклад. Ну, знову ж таки, ринок зараз, ви бачите, міняється дуже, дуже, скажімо так, зменшується дуже швидко. Да? Тобто за останні, з дванадцятого року, за моїми оцінками, з початку дванадцятого року ринок, об'єм ринку зменшився на дев'яносто п'ять відсотків. Ось. Е, тому зараз робити якісь прогнози, знаєте, це як ми не, я не хочу, щоб ми виглядали, як в свій час пан Арбузов, який порахував об'єми ринка і сказав, що я введу акциз і, і зберу мільярд гривень. Да? В кінці кінців ледве зібрали сорок мільйонів. Тому, ну, воно має мати якийсь сенс. І це не є самоціль, але ми сподіваємося, що ми через, включно через тарифну політику, спробуємо заохотити більше розвиток якихось ринкових живих організмів і трошки, ну, ускладнити життя схематозу, м'яко скажу.